Ернест, ми готові. Ернест, димок іде, там нічого я не бачу. Нібито тут немає ворога, да? А ворог він в землі. Ну, на жаль, так, і ми зараз боремось з цим ворогом. А тут їх тисячі. Це ми кажемо тільки про танкові міни. Потім у нас дуже велика кількість тут розтяжок, дуже велика кількість. Дуже багато пелюстків. Ми рахували, якщо у нас було перше поле, 127 гектарів, працювало на полі з самого початку 16 саперів. Якщо це гуманітарне розмінування, це 24,5 роки. Одне поле.
Був в селі дуже такий безлад, так як ми знаємо, що у нас поселились свині. Ну, це, знаєте як, начебто село перетворилось на смітник. Приїжджаєш, ну, чесно, я не впізнав відразу село. В школу заходили, намагались прибирати школу, сільраду, медпункт. І там знайшли карту мінних полів. Звичайно, 100% довіритись не довіришся цій карті, але для опрацювання віддали саперам, вони працюють. Я втратив майже, ну як, не все своє життя, але всю працю життя, все, що я вложив туди, я не зібрав урожай, відповідно, я не можу далі сіятись. На даний момент від нас тільки назва фермери.
Із 100 тисяч гектарів території всієї громади на сьогоднішній день у нас розміновано близько 27,5 тисяч гектарів земель. З 27 це десь 700 гектарів, це саме по місту Балаклія. Сапери на сьогоднішній день працюють без вихідних і в суботу, і в неділю. Роботи дуже ще багато, я думаю, що ще не на один рік. На сьогоднішній день у нас є і механізована процедура розмінування, це спеціалізована техніка працює і у військових саперів, і у ДСНС, і також людський ресурс залучається.
Новий сучасний водогін новий у мене.
Територія, що стосується Балаклійської громади, була однією із найбільш забруднених. Саме місто Балаклія було всипано пелюстками, мінами протипіхотної ПФМ, які знаходились майже скрізь. На даний час ви бачите, що місто ожило, місто вже в більшості своїй живе повноцінним життям, можна сказати. Ну, звичайно, що не так, як до війни, але, слава Богу, люди повертаються, люди оживають. Що стосується відновлення критичної інфраструктури, саперами підняті основні, напевно, лінії електропередач, які дають можливість забезпечення подачі як для населення, так і для водопостачання, так і для насосних станцій.